Сьогодні у відео я зайду на всі свої акаунти в Ukraine G T A. Ну і подивимось, чим я володію та що знаходиться на моїх акаунтах. Похоже відео я вже знімав, бачу, що вам сподобалось, тож вирішив засняти ще одне та показати, що знаходиться на моїх основних акаунтах. Ну а ти не забувай, що кнопка лайк абсолютно безкоштовна. Нажавши її, я буду бачити, що вам подобається мої відео. Ну а я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Вводь мій промокод fortis та отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Так, ну все, зайшов я на нуль шість сервер та одразу дивимось в правий верхній кут, де видно баланс мого акаунта, а саме двадцять два мільйона гривень, і також цікавий айдішник двадцять один. Що ж, бачимо, що я заспавнився на вокзалі, адже у мене немає житла. Та одразу вам скажу, на цьому акаунті я дуже рідко граю, тому на цьому акаунті майже нічого немає. Що ж, відкриваємо інвентар та одразу бачимо, що тут пусто. Є пару скінчиків, такі як дід, якийсь ганстер і бомжик. Просто, як ви бачите, дід без аксесуарів. Ось такий в мене скінчик є, до речі, я навіть не пам'ятаю, звідки він, адже його начебто не купляв. Також, друзі, це є просто унікальний скінчик. Ви просто подивіться, що в нього на голові. Правильно, це маска від радіації. Ну і коротше, походу вона в мене забагалась. І тепер вона в мене просто ось так на голові. Так, і є у нас ось такий ганстер. Теж прикольний скінчик, виглядає прикольно. Так, ну що ж, давайте зайдемо на баланс банку, та я вам покажу, що там знаходиться. Чесно кажучи, навіть сам не пам'ятаю. Коротше, на банку пусто. Окей, давайте відкриємо зразу статистику та бачимо, що в мене сьомий рівень аккаунта. Так, саме сьомий, і на сьомому рівні аккаунта в мене двадцять два мільйона гривень. Також можемо бачити, що у мене знаходиться дві тисячі двісті дев'яносто п'ять карбованців. Ну, прям не дуже багато, але я вважаю нормально. Провів я двадцять чотири години на цьому аккаунті. І я вам зразу скажу, це реально мало, враховуючи те, що на інших аккаунтах в мене набагато більше. Що також головне, навички персонажів в мене вкачані на максимум, а саме зброя та мускулатура, ну і витривалість. Та чесно, навіть не знаю, що вам показувати, адже реально на аккаунті нічого нема. Ага, навіть по автомобілям в мене є Фіат. Давайте його заспавнимо. Подивимося, може він якийсь чіпований, турбований. Ага, ось о наш Фіат. Я зразу бачу, начебто він стоковий. Що ж, заглядаю в багажник. Так, а тут скарб. тридцять чотири кейса темщик. Це, звісно, класно, але ключів немає. Було би класно, якщо б зразу було тридцять чотири ключа. <laughs> Але це вже я собі так, знаєте, захотів. І я так розумію, Фіат на стоковий. Так, одразу подивимось по деталям. Та тут просто пусто. Не знаю, для чого я купував цей Фіат. А, можливо, взагалі він мені з рулетки випав. Таке, до речі, теж може бути. Ну, можемо також зайти в дію. Та в самій дії я вам покажу досягнення. Заходимо в досягнення та бачимо, виконано зовсім мало. Ну, коротше, в статистиці максимально пусто. Ну, а тут я вже зайшов на більш цікавий аккаунт. Одразу бачимо, що я заспавнився в ен пе у, а саме ен пе у Дніпра. Та я знаходжусь на званні капітан поліції міста Дніпра, восьмий ранг. Давайте одразу вийдемо. Що ж, і бачимо, що у мене на аккаунті знаходиться дванадцять мільйонів гривень, і також сорок п'ятий ай ді. Зразу скажу, на нуль п'ятому аккаунті в мене трошки цікавіше. Заходимо в інвентар та бачимо, що в мене є ось такий скін школьника, рюкзак, крила, шапочка Stone Island. Навіть, до речі, якесь вино в інвентарі є, кава, ого. Окей, залітаємо в статистику та одразу бачимо, що в мене шістнадцятий рівень. Організація Поліція Дніпро і посада капітан поліції вісім. Військовий квиток, медична карта, кількість транспорту чотири. Та вже на цьому аккаунті я відіграв сто п'ятдесят вісім годин. Ну і як завжди, навички персонажа в мене вкачані на максимальний рівень. Уважно дивимось в правий верхній кут, та у мене знаходиться тридцять тисяч донату. Ого, нормально, нормально. Що ж, давайте зайдемо в банк та покажу, що у мене знаходиться на банку. А, ну на банку вже не так багато, один мільйончик та п'ятсот тисяч гривень. Я щось думав, буде набагато більше. Окей, давайте подивимось, що у мене по транспорту. Так, одразу бачимо Део Матіз. Ого, слухайте, ну непогано. Так, а взагалі, де він заспавнився? чотириста метрів. Ого, зараз буду бігти. О, бачимо ось такий Матіз. До речі, Матіз легенда. Я його купував ще на старій карті. Та одразу бачимо ось такі перспективні номера. Та давайте подивимось, що знаходиться всередині багажника. Хо-хо-хо! У мене знаходиться чотирнадцять ось таких вінілів, монета гравець, кейси темщик, скін Петра Порошенка, ось такий скінчик червоний, це я так розумію, якийсь рокер, ось такий скінчик майстра. Так, і взагалі вона на деталях чи ні? Та бачимо, що тут є якісь та й деталі. Дата реєстрації двадцять третій рік. Ну прикольно, пробіг навіть маленький, прикиньте. Ну чесно, зараз вона їде так собі. Пам'ятаю, на старій карті вона перла, дай Боже здоров'я. Ну а зараз пофіксили деталі та взагалі інші налаштування треба. Тому якась ось така ситуація. Окей, паркуємо цього корчика. Та давайте одразу заспавнимо наступний автомобіль. Це у нас Дугаті. Дугаті мотоцик, котрий випав мені з кейсу, і я, до речі, з ним нічого не робив, просто його залишив на аккаунті. Я так розумію, цей Дугаті він стоковий. Так, він стоковий, на ньому взагалі ніяких деталь немає, а пробіг взагалі мінімальний. Та я думаю, в багажнику тут нічого нема, ну реально пустота. А, та, тут взагалі пусто, вміщається десять кілограм. Так, у мене також є електросамокат, котрий, друзі, я купував з донату. Ну і він такий, знаєте, прикольний, не знаю, він мені сподобався, я вирішив придбати. Максималочка в нього невелика, приблизно десь сто кілометрів. Да, соточку їде і нормально. Чисто, знаєте, виїхати покататися, нормально, нормально. Наступний автомобіль на моїй черзі це бі ем дабл ю ікс п'ять. Одразу скажу, виглядає він максимально гарно. Ну мені реально подобається. Що ж, давайте одразу заглянемо в багажник. Ого-го-го-го, а у нас тут деталь, дай Боже здоров'я. Я так розумію, не тільки деталь. Є у нас номера, ремки, деталі, скіни, а також є, до речі, кейси, аш кю ді-шечка, ой-ой-ой, коротше, купа всього. І, до речі, ось такий легендарний є аксесуар, котрий продавався колись на старій карті на Хеллоуін. Окей, давайте сідаємо в тачку та затестимо. Одразу моментально давайте дивимося техпаспорт. Ага, ось така в нас виходить прокачка. О, ну слухайте, мені управління подобається. Управління взагалі ніяк не помінялось. Як і було кайфове, так і залишається.
Навіть чогось мені стало цікаво затестити максимальну швидкість цього авто. О, ну нормально він їде. двісті шістдесят, двісті шістдесят один. Блін, прикольна ікс п'ять, чесно. Далі у нас на черзі є ось такий мотоцикл B M W S тисяча R R. Братва, ви зараз просто будете в шоці, наскільки швидко їде цей транспорт. Адже пам'ятаю, його на стрімі тюнив, і там максималочка була більше чотириста. Так, він тільки трошки поломаний, давайте його поремонтуємо. Так, дивіться, ну розгончик в порядку одразу, просто. Пропоную одразу виїхати на трасу та затестити. Без стрілочок, до речі. Я думаю, зі стрілочками буде у дуже швидко. Ще зараз рахуйте, зима, а зимою він ще шліфує, то прям максималочка так не вийде. Ого, двісті, серйозно? Ну а зі стрілочкою, я думаю, там буде дуже жорстко. Окей, тестимо зі стрілочкою, зараз будемо пробувати. Головне, щоб на зустрічну мені ніхто не вилетів, бо буде біда. О, вже їдемо двісті шістдесят. Бля, братва, реально дуже швидко їде, просто повтикайте. Чекайте, мені навіть самому цікаво затестити максимальну швидкість, тому що він так пече, що дай Боже здоров'я. Уважно дивіться на спідометр. Дивіться, улітаємо, улітаємо. Ой-ой-ой, братішечко. Фу-фу. Я, до речі, ще й вижив. Ну, коротше, мотоцик пече, дай Боже здоров'я. Добре, і послідня автівка — це саме фура. До речі, також вибив з кейса, ну і начебто її трошки вкачав для того, щоб працювати далекобійником. А ось і моя фура, ось така золотиста. Ну і їде вона, до речі, швидко. А по деталям в нас ось така ситуація. А, прикиньте, я забув вам показати деталі на мотоцикл. Нормально пече, нормально. Максималочка сто п'ятдесят шість. Швиденько спавнимо мотоцикл та давайте вам покажу деталі. А ось такі деталі знаходяться в моєму мотоциклі. п'ять, п'ять, два, п'ять, три, чотири, два. Ну і їде він дуже добре. Також давайте заглянемо в дію. Можливо, комусь буде цікаво, але у мене рейтинг хороший. п'ятсот вісімдесят дев'ять. Заходимо в статистику і ось така інформація. Заходимо в досягнення, та в мене є п'ятнадцять очивок. Ну, це вже набагато краще, ніж на минулому аккаунті. Адже там взагалі дуже мало. Ну, ось такий аккаунт в мене знаходиться на нуль п'ятому сервері. А ось я зайшов на нуль другий сервер. Та як ви могли вже зрозуміти, я знаходжусь на аккаунті, на котрому проходжу шлях до B M W. Тому дивимось, айдішник в мене дуже великий, а на баліку знаходиться один мільйончик гривень. Появився я, друзі, в своїй хаті, котру купив там буквально за триста тисяч гривень. Ну, знаєте, така початкова хатина. Зовсім трошки її прокачав та живу тут один. Давайте одразу підбігаємо в шафу та бачимо, що у мене тут куча мотлуху. Черв'яки, різні кейси, коротше, алюміній, туди-сюди. Ну а в самому інвентарі в нас також безлад. Нічого тут толкового немає, крім вудки п'ятого рівня, котру я придбав майже за мільйончик гривень. Ну що тут пояснювати, ви самі знаєте, ви слідкуєте за моїми серіями, тому маєте знати, що у мене на аккаунті. Окей, заходимо в статистику та бачимо, що на цьому аккаунті я провів шістдесят шість годин в грі. Витривалість у мене прокачана на сто відсотків, Гвинтівка на три, а все решта по нулям, тому що зовсім недавно почав свій шлях. І також, що головне, на цьому аккаунті вже сімнадцятий рівень, котрий я зміг добути за допомогою будівництва. Окей, виходимо на двір, та я живу на правому березі Дніпра. В моєму володінні є ось такий гольф, я вважаю, він симпатичний. Так, а в багажнику наче, ага, є п'ятдесят алкашки та шістнадцять, я так розумію, металу, якогось там типа покращеного. А, також забув вам сказати, в мене на аккаунті знаходиться шістдесят два карбованця, котрих я добув сам, скажімо так, виконуючи щоденні завдання. Окей, тоді одразу залітаємо в телефончик та відкриваємо банк, в якому в мене знаходиться сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Да, звісно, небагато. Ну, що маємо? Також залітаємо в дію та бачимо, що у мене негативний рейтинг, мінус сімдесят три, через те, що я трошки не сплачував штрафи. Ну, а в статистиці тут, ну, таке собі. В самих бафах в мене ось така ситуація. Ну, а в досягненнях ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну і що тут можна ще розказати? Є у мене скін діда, котрий в магазині одежі коштує приблизно два мільйона гривень. Купив я його за п'ятсот тисяч гривень. Так, і ось цей рюкзачок, котрий я придбав начебто за триста чи чотириста ка. Він дає плюс п'ятдесят кілограм. Ну а зараз я зайшов на той самий аккаунт, на котрому знімалися всі серії Шляху бомжа. До речі, похоже відео я вже випускав на своєму каналі, в котрому зробив повністю огляд на цей аккаунт. Ну а саме зараз я пройдуся поверхосно по цьому аккаунті. В мене на руках знаходиться п'ятнадцять мільйонів гривень. Залітаємо в інвентар та бачимо, що в мене тут ще немало аксесуарів, а також скін нашого діда. Ну а зараз я знаходжусь в новорічному скіні. Та у мене є ось такий рюкзачок, котрий, до речі, працює як просто аксесуар, він не дає кілограм. Є в мене ось такий домашній улюбленець, це є Теді, я думаю, ви знаєте, легенда. Ось така ситуація в шафі. Скіни, аксесуари, різні інструменти, ну коротше, ви поняли. Живу я, до речі, в котеджі. Ось такий котедж, виглядає максимально гарно, навіть в зимі в мене є тут басейн. І також у мене є сонячні панелі, котрі прокачані на третій рівень. Залітаємо в статистику та одразу бачимо, що в мене двадцять шостий рівень. Ще чуть-чуть і буде двадцять сьомий. Провів я у грі тисяча двісті п'ятдесят годин. Навички персонажа в мене на максимальному рівні, та в мене на аккаунті знаходиться дев'ять тисяч донату. Залітаємо в автопарк та бачимо, що у мене куча автомобілей. І Бешка М п'ять Еф дев'яносто, і Е тридцять чотири, квадроцикл, Dodge, Mercedes C L S, C L S п'ятдесят п'ять, Stalker ЗАЗ. Тож огляд на ці автомобілі ви зможете побачити в відео про огляд на цей аккаунт. А те, що справді нове на цьому аккаунті, це ось такий Fiat, котрий додали зимовому оновленні. Ну і я вже встиг купити його, трошки прокачати, а саме зовнішній вигляд і колеса. Ну і слухайте, поставити сюди мотор один і шість і ві шістнадцять. І навіть в самому стоці машина їде дуже класно. Можна їхати і добре роздавати боком. І що ж, зараз я відправляюсь до свого бізнеса. Я думаю, в більшості знають, що це аптечний бізнес. Так, Підлітаємо на місце. Знаходиться мій бізнес саме ось тут, лівий берег Києва. Залітаємо в бізнес та бачимо ось таку ситуацію. Зараз фіночка не прям клас, але все ж таки вона є. Тому дякую всім, хто заїжджає та купує саме тут аптечки. А, до речі, не заходив в банк, не показував, що в мене знаходиться на банку. А, та на банку в мене взагалі нічого. Рахуйте лямчик гривень, на біткоїні нічого, в ю ес ді ти також, і в гривнях тільки один мільйончик гривень. Також у мене є особистий вертоліт, ось такий робінзончик. Купував я начебто його за десять мільйонів гривень. Чесно скажучи, вже навіть і не пам'ятаю. Ну, літати на ньому прикольно. Ось так можна собі перелітати, залітати на криші і робити всякий двіж. І також у мене є лодка. А ось, до речі, і вона. Не знаю, чого вона саме тут спавниться, але якось ось так. Як і говорив, все детально не буду показувати. Можете самі дізнатись, подививши відос про огляд на цей аккаунт. Дякую за перегляд, друже. Дивись моє наступне відео.